Як офіційно вже заявляють в телеграм-каналах, то блогер Олександр Волошин втік з України. Він зараз знаходиться в Мюнхені, в Германії. Тобто Німеччина приютила українця, а Україна не могла приютити. І от пишуть «втік». А чому втік? Ми ж, пам'ятаєте слова президента, вільний народ, вільний народе вільної країни. Чи не так? І що саме таке, знаєте, ключове слово «втік». Втікають звідки? З в'язниці, так? Мені здається ж, не, ну як з країни можна втекти, можна тільки виїхати. Ну от об'ясніть, як можна вважати людину, яка, ну, втікачем, якщо вона не у в'язниці? Вільна країна, вільний народ. А ну, напишіть коментарі. Я вам скажу так, Олександр Волошин, я думаю, побачив Олександра Слобоженко, думаю, всі знають, хто це такі за персони, так? І зрозумів, що потрібно давати дьору звідси, тому що Слобоженко як не допомагав, як там не донатив, а все одно вільна країна що зробила? Зачинила його. Шкода, що такі фінансово незалежні люди покидають країну, а також їх прижимають. Це дуже неправильно, а також і звичайних людей прижимають. Ай, ну нічого, цей концерт все одно закінчиться. Все рано чи пізно закінчується.